Привіт, друзі! Створили ми модуль, який прив'язує наші акції до товарів каталогу. Зараз вам хочу показати, для чого він взагалі створений. Дуже багато разів у нас було питання з клієнтами, коли вони створювали такий от розділ акції і хотіли виводити тут не весь каталог товарів, а тільки товари по акції. Тому для цього був створений цей модуль. Він допомагає нам фільтрувати товари, відбирати тільки акційні товари, як всі товари з акціями, так і товари по конкретній акції. Показую, як працює цей модуль. Для початку ми налаштовуємо, маємо налаштування модулю, вказуємо інфоблок, до якого будуть прив'язуватися наші акції. Налаштовуємо декілька акцій, наприклад, акція з ай ді два, яку я налаштував, в ній умови п'ятдесят відсотків і тільки товар домашні тапочки. А також інша акція з ай ді три, це скидка на всі штани тридцять відсотків в розділі штани. Переходимо на наш розділ акції. Наш модуль вже обійшов весь каталог, прив'язав у властивості відповідні акції, і тепер ми можемо компонент фільтрувати за акціями. Заходимо в налаштування, знаходимо наш фільтр, вибираємо властивість прив'язка до акцій і вказуємо, наприклад, яка в нас була е, тільки тапочки, це була друга акція з ай ді два. Зберігаємо, і у нас виводяться тільки товари, які беруть участь в акції номер два. Якщо нам потрібно всі штани вибрати, це була акція з ай ді три, ми просто вказуємо ай ді три. Зберігаємо, і нам виводяться всі штани. Ну, а якщо ми хочемо вибрати всі товари по акції, і два, і три, і один, тоді просто вказуємо Y. Зберігаємо, от і все. Тому, друзі, скачуємо, встановлюємо модуль, користуємося. Дякую за увагу.